Зранку ворог запустив понад півсотні ракет різного типу по Києву. Є руйнування забудов, пошкодження цивільної та критичної інфраструктури.
Особливо страшні наслідки в Солом'янському районі. Там зафіксовано загоряння багатоповерхових житлових будинків. В Дарницькому районі пошкоджено нежитлові приміщення. В Голосіївському зафіксовано падіння решток на відкритій, відкритій території. Печерськ на дах дев'ятиповерхового житлового будинку і на ще один багатоповерховий будинок зафіксовано падіння рештків.
Відомо про двох загиблих у Києві, стільки ж у області. Травмованих сорок дев'ять. Бійці Де Ес Ен Ес продовжують ліквідовувати наслідки ранкової атаки. У Подільському та Оболонському районах столиці триває ліквідація пожеж у нежитлових приміщеннях. Зранку внаслідок ворожої атаки було знеструмлено майже двісті шістдесят тисяч споживачів на Київщині. Енергетикам вже вдалося відновити електропостачання у столиці. Втім, ще п'ятдесят шість тисяч абонентів в області залишаються без світла.
Було влучання в цілий ряд об'єктів Укренерго та Обленерго на Київщині, і через це були певні перерви в енергопостачанні. Ми досить оперативно, буквально за декілька годин, відновили роботу необхідного обладнання і також відновлено роботу систем водопостачання міста.
Облаштовано пункти обігріву та допомоги для мешканців пошкоджених будинків. А від рук окупантів страждають і тварини. Уламок ракети впав за триста метрів від вольєра левиці Юни у Київському центрі порятунку тварин. Вона отримала контузію та повністю втратила координацію. На цих кадрах емоції киянки. Її папуга залишився у зруйнованій багатоповерхівці у Солом'янському районі. Його врятували бійці Де Ес Ен Ес.
Харківські рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки окупантів по місту. Загалом після ворожих влучань сорок будинків пошкоджено, знищено з півсотні автівок. Це наслідки російської агресії, зруйновані висотки. В соцмережі з'явилось фото дитини, яка ховається у ванні. Вже встановлено тип ракет, якими ворог обстріляв спальний район Харкова.
Це був, відповідно, «Іскандер-М». Наразі маємо п'ятдесят дві людини, які постраждали <clears throat> Там безпосередньо шестеро – це діти. З них двадцять шість людей знаходяться наразі у лікарнях міста Харкова. Так само наразі шість житлових будинків у нас залишаються без опалення.
За життя двох вкрай важких пацієнтів борються медики, а серед загиблих жінка, якій був дев'яносто один рік. Екстрені служби відразу почали вивозити поранених та діставати тих, хто опинився заблокованим у квартирах. Окупанти завдали біля шести ударів по Шевченківському району Харкова. Для прифронтових областей, так і для всієї країни небезпека зберігається як з повітря, так і з моря.
Ракети, випущені з підводного човна, йдуть дуже низько, їх виявляють вже за кілька хвилин фактично до удару безпосереднього. Тому е, внаслідок того, що довготривалий час ракети «Калібр» не використовувались, цілком імовірно, що ворог вичікує певного моменту, який передбачений його підступними планами.
На Україну ворог запустив сотню ракет різних типів, застосувавши авіабомбардувальники, тактичну авіацію, морські ракетоносії та дрони. Більше сімдесяти повітряних цілей було збито нашими силами П П О, в тому числі десять кинджалів. Через масовану атаку щонайменше сто двадцять сім українців поранено, п'ять людей загинуло.
Так працює одна з гідроелектростанцій на Вінниччині. Саме тут відбувається виробництво енергії за допомогою води.
Як були блекаути, то, то ми, звісно, трошки зупинялися, але потім через по, по розпорядженню чергового диспетчера РЕС ми включалися в роботу і працювали, на, ну, щоб заживити споживачів, які на той час не мали електроенергії.
Завдячуючи чистій енергії, станція здатна запуститися навіть коли у зовнішній мережі немає напруги і працювати автономно. Навколо ГЕС формується так званий енергетичний острів. Він здатен забезпечити енергією як об'єкти критичної інфраструктури, так і цілі населені пункти.
Це відокремлена мережа від енергосистеми України. Тобто вона не зав'язана на всю енергосистему України, а працює суто автономно в, ну, в якомусь маленькому острівці. Взяти чотири села. От. Вони відключені від мережі, немає електромережі, запускається, скажімо так, об'єкт генерації і забезпечує електроенергію суто оцих от чотири, скажімо так, громади.
Тема енергетичних островів не нова для України, однак для малих електростанцій існувала лише на папері. Вінницькі енергетики взялися випробувати, чи зможуть малі ГЕС сформувати острів і дати людям світло в режимі автономної роботи.
Перший раз, коли ми виконували випробування, ми, скажімо так, намагалися побачити, чи спроможне наше обладнання до такого режиму роботи. От, це було в січні місяці, а в серпні місяці ми вже провели тренування разом з фахівцями обленерго. Вже були проведені, скажімо так, повторні тренування щодо роботи ГЕС от в острівному режимі.
Випробування в області пройшли вже сім сформованих островів.
Вони утворюються в ручному режимі. Тобто, не дай Боже, буде погашення споживачів і регіонів. Ці островки будуть розвертатися повністю, розвертатися мається на увазі включатися в роботу а, за повної відсутності напруги. Тобто маленька електрична станція спочатку подає напругу а, на власні потреби, після того включає а, найближчі, вибачте так, будинки, вулиці, населені пункти, все залежить від а, того острову, він маленький чи великий.
На цьому вінницькі енергетики не зупиняються. Намагатимуться удосконалювати роботу малих електростанцій та забезпечити сталу роботу під час блекауту.
Безвідповідальність одних вартує додаткової роботи іншим. Від ранку працівники Вінниця облводоканалу прочищають забиті каналізації міста.
Роботи в нас кожен день вистачає дуже навіть багато. О, тому що кидають все підряд в каналізацію. Ну так що приходиться їздити кожен день по десять-п'ятнадцять заявок у нас є. Взимку важко, бо холодно, літом важко, бо жарко. Ой, велика загазованість тоді виходить.
Не менш важка робота і на каналізаційних станціях, куди по трубах потрапляє все, що змивають вінничани в унітази. Тут встановлені спеціальні решітки, які зупиняють непотріб. вісімнадцять років слідкує за розчисткою решіток пані Тетяна. Аби станцію не затопило, згортати сміття доводиться кожні півтори години.
Пірогова, ринок Урожай, Поділля і вся Вишенька. Скидають все підряд, в першу чергу маски, пакети, навіть пакети зав'язані з мусором попадаються, тряпки, полоті, рушники, Простині, наволочки даже попад... ну і даже е, білизна.
На решітках залишки їжі, рештки вологих серветок. Сюди ж потрапляє і дощова вода з вулиць, яка приносить несподівані речі, як то матраци чи простирадла.
Найдивніше це було, коли в стоки попали рубані дрова, які наші зміни, п'ять змін робітників піднімали і виносили ці дрова. Це десь машина дров.
Засипане у відра сміття за допомогою спеціальної лебідки підіймають вгору.
Машиніст на решітках, вона внизу накладає, вона не буде бігти наверх і, і нести відро. Ми сутки разом і друг другу допомагаємо.
Найбільше роботи, кажуть, на станції в сезон свят. Тоді все, що залишається на столах, йде в унітази. Туди ж викидають туалетні наповнювачі домашніх тварин, які розбухають, утворюючи затори в трубах.
Помідори, огірки, яблука, картопля, будівельне сміття не залежить від пори року, тому що люди роблять ремонт і чомусь вважають, що це можна скидати в унітаз. Особливо, звісно, це страждає потім каналізаційний колектор міста основний. Якщо полетить на новорічно-різдвяні свята, скажімо, каналізаційний колектор великого діаметру, який обслуговує все місто, то, певно, не до свята буде усім вінничанам.
В режимі нон-стоп роботу каналізаційної мережі міста забезпечують двадцять вісім станцій. І лише відповідальність мешканців дасть їм можливість перекачувати нечистоти без збоїв.
Це було кріплення бака, тормозних трубок всяких, вихлопної ще було кріплення. І воно, виходить, було вже на землі, коли все приїхало.
Ця купа залізного брухту – запчастини фронтового авто.
Це ззаді кріплення було під запасне колесо. Воно теж, от, можете бачити, воно згнило все.
За менш ніж півроку на передовій рама цього пікапу просто не витримала навантаження бойової техніки, якою хлопці нищать ворога.
Вона була вроді на П П О чи щось таке в неї було там, то вона велику нагрузку отримала і на ній везли багато Б К.
Машини, які працюють на передовій, мають бути надійними не лише зовні, кажуть майстри. Аби захисники не мали клопоту, чим діставатись на бойові позиції, ремонт беруть на себе місцеві С Т О.
Військові повинні займатися військовими справами, розумієте? А потреби однаково, потреби всім треба повноприводні.
Тут же готують у повну бойову машини, що женуть з-за кордону для наших бійців.
Машина приїжджає, ми повністю те, що ми бачимо в машині, все ми, ми повинні все зробити. Тобто, починаючи з ходової масла фільтра і закінчуючи мотором.
Ремонтують і транспорт, яким підсилюють З С У міжнародні благодійники.
Латвія передає всі свої швидкі, що є в них, передають всій Україні.
Ну і тут яка, як повезе. Тобто приїжджає тут пару штук, допустим, три нормальних приїхала своїм ходом, одна вже е, уїхала, ну, на захід. Тобто там тільки треба було обслужити так масла, фільтра поміняти і все. А чотири от швидких ми привезли на лафеті. На кожній написано, там де мотор зробити, де коробку, е, де от розбита передня частина автомобіля, так само треба зробити, подивитися мотор, коробку, щоб все заводилось.
Запчастинами допомагають небайдужі люди своїм донатом.
Будь-який автомобіль, який приїжджає в Україну як гуманітарна допомога, він потребує технічного обслуговування. Збільшується вартість запчастин, вартість робіт. На превеликий жаль, у нас вже немає кому робити, да, майстрів, які теж зараз пішли до лав Збройних сил України.
До спільного наближення перемоги долучаються й інші вінницькі С Т О. Замінять мастило, перевірять та відремонтують ходову. І все, що пов'язано з електрикою.
З Вінниці на фронт. Розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс «Чаклун» передали військовим. Безпілотник виконуватиме завдання на Кремінському напрямку.
Такі комплекси безпілотні є дієвим засобом розвідки для нашої артилерії, яка потім за допомогою таких комплексів знищує ворога.
Таку допомогу отримали вже двадцять п'ять військових частин.
Якщо все добре, то перші постачання ми будемо мати вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Комплекси безпілотних літальних апаратів, так званих F P V, тридцять штук, в яких ходить по двадцять літаків F P V-дронів. Крім того, три тисячі самих F P V-дронів. Також Mavic три T – це, е, тип-, м, е, квадрокоптери, які мають тепловізійні характеристики і мають можливість літати вночі і в пасмурну погоду. Також прожектора Бандери Power.
Якісна повітряна розвідка. Саме для виконання такого завдання батальйону «Червона калина» міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передає комплекси «Чаклун» і «Чаклун-К», а також п'ять тепловізорів. Військові кажуть, саме цього бракувало.
Реально безпілотників у нас не було, або були, приходили якісь, як кажуть, ну, як мавіки, більш менші, людей, ну, військовослужбовців було багато, як правило, літало мало чого і так далі. Тому ми весь, ну, ви-, наче вигризали, получається, з нашої держави можливість, получається, отримати ще безпілотники.
Допомогу повезли на запорізький напрямок для спеціально навченого підрозділу.
Ці безпілотники от якраз війдуть іменно в підрозділ застосування Б П Л А.
П'ять років за ґратами. Такий вирок винесли вінничанину, який збував наркотики. На гарячому зловмисника затримали навесні минулого року. Він передавав чергову порцію канабісу замовнику. За аналогічний злочин чоловік був засуджений раніше.
Грипом та застудою перехворіло понад п'ять тисяч вінничан, з них половина – діти. двісті сімдесят три пацієнти з підтвердженим ковід дев'ятнадцять. Найвищі рівні захворюваності були у Гайсинському, Жмеринському, Тульчинському та Хмільницькому районах. Як повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, летальних випадків не було.
Вже третій місяць вдома у Валентини Погребняк ні на день не спиняється творчий процес. Майстриня створює унікальну колекцію вінків із воску. Усе почалося з бажання відтворити мамин весільний вінок, який Валентина бачила ще маленькою.
Це дійсно, що мої дитячі спогади ввійшли в мою реальність. Я це зробила.
А далі поринула у процес головою. Почала створювати і обрядові віночки.
Коли наречена йшла селом запрошувати на весілля, це був кольоровий вінок і ззаді стрічки різнокольорові були. Я ще і відтворила таких два вінки.
Кожну квітку і тичинку намагається виготовляти власноруч.
Нам потрібна проволочка, ватка, холодна вода і воск нагрівається. І зараз на даний час я нагріваю білий воск, який я буду створювати тичинки для воскового віночка. Я беру кусочок ватки, обов'язково треба пальчиком вмочити для того, щоб гарно його зафіксувати. І от така от тичинка створюється. І потім ми будемо його макати в гарячий воск.
Тичинки вплітає у кожен віночок. Каже, вони символізують початок та нове життя. Так, крок за кроком вимальовуються чергові квіткові букети.
Щоб зробити квіточку, потрібно знову ж зробити п'ять таких тичинок і центральна кругленька, і макати у воск. Деякі детальки можна буде порівняти.
Для виготовлення головних уборів із воску пані Валентина використовує лише натуральні матеріали – шовк, вату та ароматизований віск. Кожен вінок запашний і має свій унікальний аромат.
Цей вінок із пишним ароматом лаванди, квітів польових, такий персиковий аромат. Тут таке саме таке багатство, тут, тобто такий як врожайний вінок.
До квітня майстриня планує зробити тридцять вінків та представити їх на виставці. Наразі ж колекція нараховує сім головних уборів.
Кожний віночок має свою енергетичну силу, і кожний колір має свою енергетичну силу. Якщо зелений вінок, він символізує багатство, щирість і доброту, то червоний колір символізує кохання. Такі віночки-обереги, вони даруються для близьких людей, Е, особливо для дівчаток, е, для незаміжніх дівчаток.
Коли колекція буде готова, Валентина реалізує їх і передасть гроші на благодійність.
В Україні цьогоріч зросла вартість складання іспитів для майбутніх водіїв. Якщо раніше ця сума була досить символічною – тринадцять гривень, то тепер за теорію доведеться заплатити двісті п'ятдесят. Практичний екзамен підскочив у ціні до чотирьохсот двадцяти гривень. Курйозний випадок стався на Хмельниччині. Там жінка наскочила з обіймами на працівника сервісного центру, коли дізналась, що з дев'ятої спроби таки змогла здати теорію. Принаймні вона на черговому іспиті вже зекономить.
Так, с какого? Шестого раза, да? А, девятый, да?